Я вітаю вас з народженням третьої доньки. Я так розумію, що спроби народження сина будуть тривати. Заходив на мальчика, думали, що укомплектовати, але дав ще одну красиву, хорошу дівчину, тому да, ну, спасибо. Доньку назвали Аміна достатньо незвичним ім'ям для нашої країни, яким чином придумували ім'я доньці. як ми були на відпочинку в Єгипті вот, після нового року, і мені, звичайно, варіантів було много. Но вот звичайно в один прекрасний день мені приснилось, Приснилося ім'я. Я утром проснувся, говорю: о, слушай, мені ім'я приснилось, бо що ми гуляємо з дівчаткою, і я їй кричу Аміна, Аміна. Наташа сразу такая, о, клювове ім'я, Все, мені подобається. Малим одразу сказали, малые, о, да, нам нравится, Все. І ну, у нас же ж ми озвучне вибирали, якби Устіна, Ульяна, Аміна. Ми зустрілися на великому весіллі. Ви часто ведете весілля по всій Україні. Підраховували, скільки весіль провели, яку кількість людей одружили. Так, да, на моєму счету около трьох тисяч вообще проведених. А Василь? Да, А Василь где-то наверное вот третья часть, вот вот где-то вот наверное тысяча полторы вот точно точно оженил где-то больше тысячи пар оженил.